Бентлі? Ні. Бендермобіль нашого виробництва. Друзі, сьогодні ми хочемо показати нашу машинку. Ми їх робили і передавали вже не один десяток. Але ця машина від, е, відрізняється від тих. Чим відрізняється? Була задача військових зробити багі, зробити максимально легку і повнопривідну машину. Ви знаєте, що багі вони зачасту задньоприводні. А в таких умовах, як зараз, коли сніг, багнюка, потрібна повноприводна машина. Ми з цієї машини зняли все повністю, що не потрібно для польових е, умов. Зараз ця машина має вагу лише дев'ятсот кілограм. дев'ятсот кілограм – це не, не, не набагато більше, ніж багі. І вона стала набагато краще їхати. Ми зараз е, зробимо тест-драйв, побачите, як вона працює. На що ми викинули? Ми викинули двері, викинули, вирізали частину кришу, як, все, як ви раніше бачили. Тут у нас багажник, тут у нас оце все відкривається. Зробили борт, сидіння знімається, робиться, якщо потрібно. Сидіння знімається і можна вивозити пораненого. Також є сидіння для бійців, які можуть е, їхати разом з водієм, для трьох-чотирьох осіб. Двері реалізовані слідуючим варіантом. Їх можна з салона закрити. Таким чином у нас від вітра, від сніга, від дощу буде закриватися машина з цієї сторони і з водійської сторони. Значить, в салоні ми викинули все, оставили тільки самі необхідні речі. Е, значить, у нас машина заводиться, пічка, світло, аварійка, прикурювач. І зробили полочку, щоб можна було тут ставити різні речі. Чому потрібна машина без дверей? Баги, ви знаєте, без дверей. Тому що швидко потрібно заскочити і поїхати, швидко вискочити. Захисні такі екрани із якісного тенту із фур. Дякуємо Володимиру з Кривого Озера, який робить нам ці тенти. Ці тенти дуже-дуже необхідні нам, вони якісні, вони не рвуться. Це тент, який використовується на фурах. Зробимо невеличкий тест-драйв, покажемо, як вона може їхати в умовах болота, снігу і такої каші.
Ну що, будемо вважати, що цей автомобіль тест пройшов. Показав він дуже класні результати, набагато краще, ніж просто стандартна Нива в базовій комплектації.